Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу продовжити тему стоматологічних послуг, тобто отримання безкоштовних стоматологічних послуг на території Польщі. В цьому відео я хочу підчеркнути, що кожен українець, який сьогодні знаходиться на території Польщі, він так само має такі самі права на отримання безкоштовних стоматологічних послуг на території Польщі, так само як житель Польщі, тобто людина, яка народилась в Польщі, має паспорт Польщі, є громадянином Польщі, українці сьогодні теж мають право на ці послуги. Але, що хочу сказати під словом але. Перше, це те, що українці, які сплачують офіційно внески до добровільного страхування, вони мають право на отримання безкоштовних послуг стоматолога. Тобто ви приходите, записуєтесь і отримаєте зовсім безкоштовно за умови, що ця клініка, поліклініка або цей стоматолог, він має договір з ен еф зе, Народним фондом здоров'я. <clears throat> Також українці, які мають статус Укр, вони також мають доступ до безкоштовних послуг стоматолога. Це діє по всій країні, але є певні, скажуть тут хтось вади. Ні, вад немає, але певні умови є. Звісно, ви маєте заздалегідь записатись, домовитись, подивитись, чи взагалі ця клініка підтримує договір, чи взагалі вас там можуть прийняти. Це різні ситуації виникають і бувають. Що хочу додати, що попасти або записатись на прийом – це дуже непростий, скажімо, такий челендж, тому що деякі люди в деяких воєводствах чекають навіть по півроку. Звісно, це може бути від двох місяців, від місяця до півроку. Як сьогодні показує система очікування, черги, люди зазвичай чекають до півроку, щоб отримати ці безкоштовні послуги. Але хочу одразу зазначити, що спектр послуг, він може комусь здасться великий, але він обмежений. Пунктів шістдесят. Із цих шістдесяти пунктів це, звісно, є прийом, там вам проведуть консультацію, огляд, вам зроблять рентгенологію, вам зроблять певні поверхності лікування. Тут, звісно, є і протезування, і багато-багато інших таких послуг, які ви індивідуально вже з лікарем можете обсудити. Вони теж входять в цей перелік. Але одна із проблем і, мабуть, мінусів, що вам може прийдеться або ви будете чекати навіть півроку, щоб потрапити до цього лікаря, тому що дуже великі черги. Ну і не слід забувати, що в Польщі є невідкладна стоматологічна допомога. Вона діє по дуже простому принципу. Вам стало дуже погано на роботі або вночі, розболіли зуби, там різні, не знаю, карієси можуть бути, болі, головні болі, вам аж погано, температура. Ви можете звернутися до екстреної стоматологічної допомоги. І по закону вас мають прийняти в цей же день, і в цей же день, коли ви звернулись, вам мають надати саме допомогу. Так прописано в законі.
Друзі, під відео я залишу посилання на онлайн-карту, де ви зможете подивитися, де сьогодні є невідкладна стоматологічна допомога. Можливо, це ваше місце або найближче місце, куди ви зможете звернутися. Також під відео я залишу контакти, номера та міста, де українці можуть безкоштовно записатися на прийом до стоматолога. Це означає, що там є лінія, по якій ви можете позвонити на лінію, проконсультуватись та записатись на прийом. Після чого до вас прийде смс, що до той-то, той-то час, на такий-то, такий-то день ви записані і маєте явитись до огляду. Звісно, це все буде під відео, і я думаю, ця інформація буде корисна, що є можливість безкоштовно полікувати свої зуби, тому що ці послуги в Польщі, вони не дешеві і дешевшати не будуть. Друзі, дякую вам, що дивитесь канал, ставите лайки, поширюєте, коментуєте, задаєте свої питання. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!